Hey there, англійська зі Шреком. Починаємо сьомий епізод, в якому Віслюк діє за принципом «хочеш подружитися з огром, спочатку подружись з його болотом».
Oh, and it is lovely, just beautiful. You know, you are quite a decorator. It's amazing what you've done with such a modest budget. I like that boulder. That is a nice boulder.
І він розхвалює кожну каменюку. Boulder – це каменюка, або бриля, або валун.
I guess you don't uh, entertain much, do you?
Віслюку одразу впадають на вічі страшні попередження про огрів, які намалював сам Огр. І він запитує: I guess you don't entertain much, do you? I guess перекладається як «я гадаю».
You.
Можете використовувати його кожного разу, коли вам набридне I think, тому що I guess – це круто. To entertain – це розважатись або розважати. Я гадаю, ти тут не дуже розважаєшся, каже Віслюк.
I guess you don't uh, entertain much, do you?
I like my privacy.
Privacy – це усамітнення або приватне життя, і Шреку воно подобається. Це слово можна вимовляти як privacy, так і privacy, але Шреку до вподоби перший варіант.
My privacy.
You know, I do too. That's another thing we have in common.
І Віслюк надає нам ще один гарний вираз to have something in common, що перекладається як мати щось спільне. Можна сказати we have a lot in common, ми маємо багато спільного, або we have nothing in common, ми нічого спільного не маємо.
That's another thing we have in common. Like, I hate it when you got somebody in your face, you trying to give them a hint, and they won't leave.
Віслюк розповідає, що саме in common вони мають, після чого наступає
And then there's that big awkward silence, you know.
awkward silence – незручне мовчання. Але мовчання – це не про віслюка, і воно дуже скоро зникає.
Can I stay with you?
Uh, what?
Віслюк іде all in і запитує, чи може він залишитися у Шрека. Can I stay with you? To stay – це залишитися, зупинитися або тимчасово пожити. Віслюк дуже чемний, тому він використовує форму can I. Чи можу я? І ви її використовуєте. Наприклад, Can I have a glass of water? Або Can I use your phone? Або якщо вам нема де жити, Can I stay with you? І не забувайте додавати.
Can I stay with you, please?
Of course!
Ось бачите, допомогло.
Really?
No.
А ні, здалося.
Please, I don't want to go back there. You don't know what it's like to be considered a freak.
Потім він намагається пробити Шрека на сльозу, розповідаючи, як важко жити в світі фріком. Freak перекладається як потвора або дивак, але нас більше цікавить фраза «You don't know what it's like». Ти не знаєш, як це. Звичайно, звідки Шреку це знати? Look at him, donkey, he's an ogre.
Well, maybe you do, but that's why we gotta stick together.
Ну, може і знаєш, але саме тому нам треба триматися разом.
You gotta let me stay, please, please.
Okay, okay.
Ну і час зупинити істерику віслюка разом з нашим епізодом. That's it for today. Ставте лайки, підписуйтесь, speak English, speak Ukrainian, have fun!